Всім привіт! З вами, як завжди, Юля. Сьогодні в мене накипіла тема рушання. Є у мене деяке обурення, хочу, щоб мене уважно послухали. І що сьогодні я хочу розказати, як рушає досвідчений водій, як я рушаю, я вам покажу на ходу і в горку, і не в горку. І я хочу вам показати взагалі, як рушання відбувається в горку. І от моє обурення саме от про це, про горку. Я вже помічаю і бачу, що дуже багато інструкторів, багато автошкіл, вони навчають двома способами одразу ж. І приміняти в місті, зауважу, в місті, да, два способи рушання. Один поділяється як рушання в горку, а інший просто рушання. І це все і стосується міста. Чому це визиває в мене дуже велике обурення? Тому що я, наприклад, навчаю рушати одним способом, який підходить і в горку, і не в горку. Там різниця в іншому. Я далі зараз вам поясню, в чому. А от в автошколах навчають таким чином, що ви під'їжджаєте на світлофор і зупиняєтесь як зчеплення в пол, вже в кінці додаєте тормоз і повністю зупиняєтесь, стоїте на світлофорі. І дивитесь, якщо горки немає, то ви спочатку припіднімаєте, точніше, прибираєте повністю ногу з тормозу повільно, да, бо учень все робить повільно, переставляєте на газ, додаєте газ, а потім починаєте припіднімати зчеплення. Якщо бачите, що горка є, то ви тормоз тримаєте до кінця, спочатку припіднімаєте зчеплення, потім переставляєте ногу на газ і їдете. Але чого моє обурення? В тому, що я, як вам досвідчений водій, як досвідчений водій кажу, що ви своїм оком не завжди можете побачити, що ви стоїте на рівному. Дуже часто таке відбувається, що ви стоїте, і якщо ви відпустите тормоз на світлофорі, вам здається, що ровно, а там не ровно, ви трішки скотитесь назад. Тобто це оком із машини не завжди можна побачити, чи є схил. Навіть на невеличкому схилі ми покотимось назад. Що кажуть на це інструктори? Що якщо вам здалось, що ровно, рівно, да? Ви відпускаєте тормоз, бачите, що котитесь, то ви знову натискаєте тормоз і вже розумієте, ага, тут горка, значить я рушаю тепер, згадую рушання в горку і рушаю я в горку. Спочатку припіднімаю зчеплення, потім переставляю ногу на газ. У мене питання, навіщо так собі ускладнювати життя? Бо теж це буде дуже довго. Навіщо рушати двома способами, тримати їх в голові і перевіряти, чи є горка, якщо можна просто рушати завжди одним способом, як рушає завжди досвідчений водій. Тобто, правильно, я в інстаграмі провела опитування, більшість людей відповіла, що вони спочатку підводять зчеплення, а потім переставляють ногу з тормозу на газ. Докладно, як це відбувається, зараз ми поїдемо, я вам покажу. Ось, але дуже багато людей, от, і я вже бачила своїми очима, як це відбувається, то спочатку піднімають повільно тормоз, переставляють на газ, машина може покотитися, потім тільки підводять зчеплення. Я вважаю, що рушати потрібно одним способом завжди. Спочатку підводиться зчеплення до точки, до робочого ходу. Поки ножка затрималась у нас Пару секунд на цьому робочому ході, в цей момент нога переставляється з тормозу на газ, ми додаємо газ, поки ножка притримує зчеплення, ми зрушаємо з місця, вже їдемо і потім спокійно можемо повільно відпускати зчеплення. Таким чином ви ніколи не заглохнете. Вся різниця рушання вгору в тому, що коли горка, ви газ додаєте більше, і нога з тормозу на газ, вона швидше перекидується. І тут головне, звичайно, дуже добре відчувати своє зчеплення і знаходити ту точку, піднявши з полу ногу, і зупинити її в точці робочого ходу. Для цього є тренування. Для цього на перших заняттях ми пробуємо рушати на одному зчепленні, різними способами потім рушаємо з газом також, але цю точку, де вона робочий ход, де ногу зупинити точно на робочому ході, ми відчуваємо на перших заняттях. І потім, да, ми перші пару разів, пару занять можемо глохнути на світлофорах, я дозволяю це. Тобто, якщо ми будемо тримати тормоз в звичайних таких простих умовах, да, там на майданчику, да, ми тримаємо тормоз до кінця, тримаємо, да, підводимо спочатку зчеплення до робочого ходу, почули те зчеплення, де це тремтіння. Коли це тремтіння ми почули, ми зупинили ножку на зчепленні, переставили ножку на газ, додаємо газ і зчеплення відпускаємо. Да? Так відбувається. Але коли ми виїжджаємо потім в місто, там стрес, там хвилювання, там ще якісь звуки, шумно, і ми можемо не почути зчеплення. Якщо ми будемо тримати тормоз, ми можемо цю точку робочого ходу провтикати і заглохнути. Цього саме бояться інструктори з водіння, тому вони так не навчають. Але у мене така підозра, і я думаю, що вона насправді така є, що просто насправді ті інструктори, які навчають рушати тим ходом, вони трішки вам підтримують тормоз. Бо, <laughs> ну, щоб ви не покотились назад. І тому ви ніколи не глохнете, ніколи не котитесь назад. От і все. І всі досвідчені водії рушають насправді таким способом. Якщо спитати і подивитися, щоб водій проаналізував, він дійсно або робить це одночасно, бо досвідчений водій, він просто дуже швидко це робить. Із-за того, що ми робимо це дуже швидко, із-за того, що ногу з полу піднімаю до робочого ходу дуже швидко, і там її зупиняє. Машина моя або маленький відкат зробить, або взагалі не зробить, бо моя нога до робочого ходу швидко піднімається, а нога з тормозу на газ також швидко переставляється, і газ вже додається. Тому ця синхронність, вона в досвідченого водія, вона просто мега швидка, а в учня вона дуже-дуже повільна. І ну, от в цьому і різниця, в цьому і різниця учня та досвідченого водія. Але алгоритм дій повинен бути однаковий. І навчати потрібно однаково, як ти будеш потім рушати в житті, як це робить досвідчений водій. Я хоч би не розумію, хоч би Не розумію, чому учня і вчити по-інакшому. Він що, якась мавпочка, це щось складне. І я вважаю, що нічого складного немає. Алгоритм дій однаковий, а далі ми вже з досвідом напрацьовуємо швидкість, напрацьовуємо м'язову пам'ять та швидкість цього рушання. Все. Я висказалась, я думаю, більше тему я цю не буду піднімати, я все сказала. Зараз на ходу я вам покажу, як я їду, рушаю на ходу і піднімаю ноги, прокоментую. І в горку, і по рівному. Ну що, поїхали. Дивіться, зараз я стою, мені потрібно швидко рушити зараз. Не повільно, а швидко. Піднімаю тормоз, я трішки скочусь, бо я тут бачу, що точно горка, але все одно, о, машинка скочується, трішки підкотилась, тормоз натиснула. От, бачу, що мені скоро рушати. Що робить досвідчений водій? Я дуже швидко буду підіймати зараз ножку до робочого ходу. Раз, зчеплення я припідняла, а потім вже додаю газ. Тобто, що зараз відбулося? Другу включаю, зараз ще на світлофорі зупиняюся. Да, тут я бачу оком, да, своїм неозброєним оком, що тут ровно. В принципі, я можу тут першочергово тормоз відпустити. Що там відбулося на тому виїзді швидкому? Мені потрібно було ще раз підвести ногу зчеплення дуже швидко до робочого ходу, що я зробила. Поки ніжка затрималася, я переставила ногу з тормозу на газ і почала додавати газу. І газ також я регулювала, тут знову я перепідняла зчеплення, потім переставила на газ. Важливий момент хочу зазначити, що там я підняла ногу до робочого ходу і тримала її там, бо там я не терміново зрушила, мені потрібно було там, я по ситуації побачила, що трішки постояти. І тому я не поспішала додавати газ і не поспішала піднімати зчеплення. Я якби трішки притрималась, потім вже коли точно можна було їхати, тоді вже я додала газу і повністю відпустила зчеплення і поїхала. Давайте ще раз. Я стою, поворот ліворуч, тримаю тормоз, нейтральна передача. Розумію, що мені скоро рушати. Я зараз буду витискати зчеплення, включати першу передачу. Припіднімаю зчеплення. Поки я припіднімаю зчеплення до робочого ходу, в цей момент нога переставляється з тормозу на газ, газ додається, а ножка тим часом вже на робочому ходу, вже там притрималась на зчепленні. Звісно, машинка нікуди не покотиться. Зараз ще світлофор, і далі попереду буде горка. І там пару разів, я думаю, вийде зрушити в горку. Поки що, я думаю, що ще буде світлофорчик, пару рушань точно буде. Ну, тобто, не розумію, ну чесно, не розумію, чому ділити, чому я повинна тут видивлятися, чи є тут горка, чи тут ровно, чи не ровно.
Я рушаю одним способом. Одним способом. Всі рушають одним способом, ніхто це не ділить. Зараз буде от бруківка, і якраз там на світлофорчику рушимо в горочку, спробуємо. Знов зупиняюсь. Перша передачка. Підвожу зчеплення. Поки підвожу зчеплення, нога переходить на газ. Тобто в досвідченого це майже одночасно. Майже одночасно. І ще один аргумент, який можуть сказати ті інструктори, які навчають рушати цими двома способами, що навіть якщо ми першочергово відпустимо тормоз повільно, да, і будемо переставляти на газ, навіть якщо машина трішки скотиться назад, то поки ми будемо підіймати зчепленням, ми цей відкат спіймаємо і машина перестане котитися назад. Так, це вірно, але може бути така ситуація, що я трішки отаким чином відкотилась назад, а потім, випадково я заглохла, да? Я вже підкотилась до задніх трішки назад. Рушаю ще раз, трішки ще з відкатом, а там вже немає куди котитися. Тобто просто так скочуватись назад, це таке собі, да? Дозволяти собі скочуватись. Тобто я хочу рушити без відкату. Я стояночний тормоз, цей ручник, я дуже рідко використовую в горку, бо я можу рушити в горку без ручника. І вам цього раджу вчитися спочатку самого. От я рушаю в горку декілька разів. Швидко підвела. Бачите, я тримаю ногу зараз на зчепленні в робочому ході. Машина не котиться. Додаю газ, зчеплення притримую. Тепер можу зчеплення відпустити, газу ще додати трішечки. Бачите? Знову стоп. Все, постоїмо, зараз вже зелений. І рушимо ще раз і поїдемо прямо. Тобто, коли в мене точно є горка, я точно знаю, що це горка. Мені потрібно це робити швидко просто, і все. І більш контролювати своє рушання. Тобто ногу ще раз до робочого ходу швидко, ногу з тормозу на газ швидко, газ додаємо впевнено, рівномірно, не прослабляємо. Якщо на горці трішки прослабити газ і не допідняти зчеплення, ми можемо заглохнути. Ще раз. Швидко ногу на газ я переставила, газу вже додаю, а зчеплення також швидко припіднялось і затрималось в цій точці на робочому ходу. Просто в горку це швидше, а на рівному це більш лайтово, так, знаєте, не поспішаючи, просто спокійно, бо я знаю, що я назад не відкачусь. Все. І мені не потрібно думати, чи є тут горка, чи немає. І ніхто з досвідчених водіїв, повірте мені, абсолютно ніхто не робить це двома способами. Всі тримають тормоз на світлофорі до кінця. Всі. Щось хотів мене провчити. От бачите, цей Крайслер красивенний. Я йому повільно віддать їхала, він мене обігняв, хотів щось мене там пригальмувати. А я і так повільно їхала. Йому не сподобалося, що я їду повільно.
Ну, я не парюся з цього приводу. Добре, що не почав щось підрізати мені. Всі психовані, що тут сказати? Хочеш, чувак, їхати швидше, будь ласка, об'їжджай, обганяй, їдь куди хочеш. Я хочу їхати повільно, я буду їхати повільно. А в місті я не їхала 20 км на годину, я їхала швидше, тому вибачайте. Зробимо тут, що зробимо розворот і поїдемо з горки. Ох, яке сонечко, я ще не бачу. З горки, звісно, все простіше. Коли я точно бачу, що я йду з горки, я можу собі дозволити, пожалуйста, відпустити, будь ласка, відпустити тормоз першочергово, скотитися, припідняти зчеплення, там з горки взагалі все одно, як ти рушаєш, абсолютно. Тобто, що я раджу робити, коли ви вчитесь рушати? Раджу, в першу чергу, це спробувати ваше зчеплення, бо в різних машинах воно, ця робоча точка робочого ходу, вона може бути у когось в якійсь машині трішки вище, в якійсь трішки нижче. Потрібно просто знати точно, де вона, відчути її. Тобто порушати на цій машині на одному зчепленні декілька разів, щоб зрозуміти, де та точка є, де вона вже, де той робочий хід, де мені потрібно зупинити ножку, до якого моменту підвести зчеплення. Спочатку ми це відпрацьовуємо, і потім вже ми те ж саме відпрацьовуємо, але в умовах, коли ми тримаємо тормоз, і чути, де та точка робочого ходу, коли ми ще тримаємо тормоз. Бо якщо ми будемо тримати тормоз і піднімати зчеплення, правильно, вона не поїде, поки ми тормоз не відпустимо. А коли я рушаю на одному зчепленні, то я припіднімаю ножку і в якийсь момент вона поїде. От, головне навчитися ще раз, при натиснутому тормозі піднімати, підводити зчеплення і зупиняти на робочому ходу ножку зчеплення. Потім переставляти її на газ з тормозу і вже якраз зчеплення на робочому ходу, додати тормоз, газ, і ви поїхали. Ось що потрібно відпрацьовувати, а не вчитися рушати двома способами і на кожному світлофорі видивлятися, чи є тут горка, чи немає, перевіряти, піднявши тормоз, чи кочуся назад, чи не кочусь. Все, це моя думка особиста, нікому не нав'язую. Я, мені здається, досить логічно пояснила свою позицію. Якось так. Ще в яких випадках я використовую рушання з ручника, зі стояночного тормозу? В принципі, тільки коли дуже-дуже якась сильна горка, і то ще не було горки, в яку би я не рушила, може, Не доводилось, але були достатньо великі горки, і з таких горок мені доводилось виїжджати на головну дорогу, і тим не менш я ручник там не використовувала, бо я швидко це роблю і можу зловити машину в відкаті. Ось, і досвідчений водій, не тільки я, всі можуть це зробити. Ось, стояночний тормоз тільки в тих випадках, коли я розумію, що, наприклад, у мене якась нестандартна ситуація, і прямо за мною, за машиною, дуже-дуже близько або стоїть машина, або стіна, або якась перешкода. І мені, ну, взагалі не дозволено відкотитися ні на сантиметр назад. Тоді, звісно, я роблю ручник і стартую вже з ручника, перестраховуюсь, щоб точно я не відкотилась ні на сантиметр. Все, в принципі, у всіх інших випадках я роблю однакове рушання, що на ровному, що з горки, що на горку. В стандартній, ну, якщо там в звичайне місто, то таких там дуже великих горок не буде. Якщо дуже велика горка, будь ласка, з ручника питань немає абсолютно. Тобто, коли я вчилась водити, я використовувала рушання з ручником достатньо часто, а потім вже рідше, рідше, зараз майже не використовую. Ох, у нас тут, як завжди, у мене кожного дня тепер відпрацювання паралельної парковки. Постійно проїжджаю, тут багато машин, і я постійно використовую паралельну парковку, так як, ну, зазвичай якось рідко це відбувалося, але тут трішки складно, тому що тут з іншого боку цей бордюр, і нема куди нос свій праворуч дуже сильно висунути, тому я тут трішки роблю додаткові фінти. А так, в принципі, все нормально. Не дуже близько до бордюру, но нічого. Я завжди можу порівнятися. Чик. Готово.